Завезли трохи нічних дронів, тому і працюємо і вдень, і вночі зараз.
Любимо палити поганих людей. Коли підлітаєш до них, а вони починають розбігатися.
З правої сторони ото Белгород світиться.
Белгород?
Угу.
Блядь.
Ну, виглядає не дуже.
Давай, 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 газуй.
Гради, да?
Да. Ні, то, кстати, могли і не грати. То могли каби лягати.
Каби?
Та ні, тихо дуже. Не каби.
Зайчик.
Якщо каби, то можуть бути ще.
Зайчик побіг праворуч.
Ну що, друзі, добрий вечір. З вами Ukrainian Witness, Анастасія Жук, Олександр Давиденко. І тільки що ви побачили маленьку частину нашої дороги. Да, ми приїхали на кордон України з Росією і майже доїхали до наших друзів з Хартії. По дорозі ви могли побачити наслідки падіння російських градів і другий кадр, коли горіло, це, ймовірно, були або гради, або наші друзі військові говорять, що це були каби або ж фаби. Якщо це були каби або фаби, то можна чекати іще що приходу, в принципі. Зараз ми чекаємо і будемо працювати, показувати вам війну на російському кордоні. Добрий день. Вечір.
Ну, підвал.
Подвал. Угу. Ніхто так з радісним обличчям ще, напевно, не забігав в підвал. Ой, вітання. Вітання.
Це питання. Більш досвідчений війни.
Лізь на ліжко.
Саша.
Ну, щоб питання задавати, голова.
Це на сайті Шахтера можна подивитися.
Він з самого початку ДФТГ, він більше знає інформації.
Ну, не зі мною, звісно.
Ну, зліт через хвилини 3. Подожди, з якої іншої?
FPV над целью.
Зараз наша бригада виконує завдання на харківському напрямку. Робимо все, щоб не дати ворогу просунутися далі. Я б сказав, що робота на цьому напрямку, вона більш динамічна, напевно, ніж в Серебрянському лісі, бо ворог постійно переміщується і немає такого застою на полі бою. Тобто немає таких укриттів, як лісистої місцевості, велика насрана купа бліндажів, в яких вони ховаються. Тобто вони бувають на відкритій місцевості і від цього дійсно більш динамічно. Робота FPV-пілота, вона полягає не тільки у вправності керування дроном. Треба розуміти, як працює саме ця система, як працює обладнання. Треба бути хитрішим, ніж ворог, щоб тебе не знайшли і не дістали раніше, ніж ти сам дістанеш їх FPV-дроном. Найчастіше використовується уламково-фугасний або просто уламковий, кумулятиви і наше улюблене, любимо палити поганих людей, якщо їх можна назвати людьми, які прийшли на нашу землю. Використовуємо напалми. Дуже подобається, ти на Мавіки, напевно, так не зробиш, але тільки на скидах. Коли підлітаєш до нього, ну, до них, а вони починають розбігатися. От прям ах. От якщо просто підлетіти так, щоб вони всі однією купою перебігли за кордон, от мені, напевно, теж зайшло. Хочу, от зробіть такі дрони.
Які зміни зараз от відбуваються?
Вони постійно розвиваються, у них одна стратегія. Не бачу ціль або не можу пройти, буду рівняти все з землею.
Навіщо їм Липці? Ну, це просто село. Чи не?
А навіщо їм взагалі Україна?
Я не маю на увазі, от Липці вони мають якесь стратегічне, тактичне, якусь таку перевагу.
Липці, скоріш за все, просто у них пряма дорога до Харкова. Тобто, зрозуміло. Вони хочуть зробити якусь сіру зону, щоб діставати до Харкова саме артилерію. Оскільки у них немає можливості під'їжджати сюди на техніці в великих таких масивних масштабах, як на інших напрямках, вони загалом ідуть, просто можуть іти вдень групами. Тобто йти просто пішки, буквально 5 кілометрів, заходити на позиції, штурмувати, потім намагатись назад відходити. Ось це от.
Тобто вони застосовують тактику малих груп, чи все-таки великих також?
Вони застосовують тактику маленьких груп, якщо це якісь штурми, вони спочатку пускають м'ясо, прощупують наших воїнів, втомлюють наших воїнів. І після них вже заходять підготовлені бійці, які намагаються відбити якусь частку землі. Це насправді робоча тактика, і вони дуже часто цим користуються.
Ви знаходитесь доволі близько до кордону, знову ж таки не будемо говорити де. Вам взагалі не стрьомно, ну, типу, вдруг вони ще раз отак от підуть такою широкою колоною?
З-за кордону зупинено.
Угу.
Будемо робити все, щоб зупинити.
Ви взагалі літаєте от, за кордон так?
Звісно.
Закордонні польоти України?
Да, у мене саме тут був перший зальот мій за кордон, і це було настільки приємно.
Мау.
<laughs> Дуже приємно залітати на їх територію, бо я бачу, що з їх сторони летять ракети, які ми ніяк не можемо це зупинити. Тобто я сам з Харкова, це моє рідне місто. І коли я бачив з цієї сторони спалахи і потім вибухи з нашої, от приємно залітати і робити шороху на їх території.
А що це за ціль взагалі була? От ваша це закордонна така?
Артилерія. Артилерія Д-30.
Успішна, я так розумію.
Не знаю, знищили, не пошкодили точно.
Як ви ставитесь, от, знаєте, от заходиш, наприклад, там в Інстаграм або там ще кудись, і, коротше, люди там собі тусять, там туди-сюди, по барам і так далі. Що ви про це думаєте?
Насправді спокійно, я вважаю, що кожен може зробити якийсь свій вклад, якщо... Ну, всі воювати піти не можуть. Це зрозуміло, мають бути люди, які знаходяться позаду, ті ж самі податки і так далі. Але дуже сумно, коли люди забувають про те, що треба підтримувати всіх, хто тут знаходиться. У будь-якому разі, який вклад треба робити, рано чи пізно це доторкнеться кожного.
Я просто бачила, знаєте, такі меседжі, що, типу, така порівняльна сторіс в Інстаграмі, що, типу, от в Харкові обстріли, там, наприклад, от в Епіцентр нещодавно вдарили росіяни авіабомбами, а в Києві тим часом і там ще там в деяких містах на заході України, наприклад, або в центрі України, типу, туса, типу, що так нельзя.
Так. Пройшло вже 2,5 роки, тобто тут у будь-якому разі йде якийсь момент звикання, люди втомлюються. Тобто зараз, якщо прогулятися навіть по тому ж Харкову під час повітряної тривоги, ну, далеко не всі реагують на неї, типу, і йдуть ховатися. Люди втомлюються, людям хочеться трошки відпочити, а постійно жити в страху. Якщо ми будемо постійно жити в страху, значить вони переможуть.
Розкажіть, будь ласка, от про свою таку найжирнішу ціль чи нас.
Напевно, це був танк підбитий. Хлопці казали, то, що з нього повибігав екіпаж. <laughs> Бачили, як артилерія по ньому стріляє, от щось на той день не зайшло. Намагалися, намагалися. Допомогли хлопцям, в принципі, вдарилися в неї, не знаю, від нашої FPV-шки чи ні. Потім дивилися, горить, горить, палає.
Наскільки довго нам вистачить цієї вправності? Тому що ворог, він переважає кількісно, ворог переважає, кількісно маю на увазі особовим складом, ворог переважає артилерію і так далі. А в нас, типу, в нас мало, але, типу, ми молодці тим, що ми вправні і так далі.
Я думаю, наразі Правильно буде сказати, ми будемо боротися до останнього росіянина
Так, я так, мене підлагало, але я зрозумів, це у нас дорога якраз глибоко, трохи нижче.
на нашій землі.
Якщо перемістити екіпажі FPV ближче, то це нараження на небезпеку екіпажі FPV.
Угу.
Ну, да, ваша посадка ваша, видишь, вон ранчо, да, и вон посадка ваша у него правее.
Що, типу, ви ж можете працювати далі, в принципі, чи не можете? Типу, чи війна настільки змінилася, що вам треба поближче переїхати? Що відбувається взагалі?
Где?
Ну, у будь-якому разі, якщо будь-який екіпаж розвідки або FPV перемістити ближче, то ворогу легше буде його знайти.
Не, право, право, где? Сигнатура. Да хер знает, что такое.
Я розумію, це, ну, така війна, так відбувається.
Да, чуть выше, дальше
Іноді рішення приймаються в залежності від ситуації на полі бою, тому не мені, напевно. Перевірено. Перед тим, як приїхати до нас, дрони проходять теж великий шлях через техніків, яким треба все це зібрати, прошити, підготувати, щоб нам привезти. Так само БК, його треба зібрати, його треба підготувати, все це налаштувати. І вже тільки потім все це до нас привозиться через гради, каби і так далі, завдяки водіям. Тому тільки завдяки ним ми можемо виконувати ті функції, які ми виконуємо. І все дійсно тримається саме на взаємодії всіх різних спеціальностей, які нам потрібні.
А чому у вас позивний лис?
Та з дитинства такий позивний дуже.
Ви хитрий? Да.
У вас уже там в кишенях нічого немає.
Там в мене, в принципі, нічого не було, тільки цигарки.
<laughs>
<laughs> Розкажіть, що сьогодні у вас? Як ви взагалі живете?
Ну, працюємо, завезли трохи нічних дронів, тому і працюємо і вдень, і вночі зараз. Сьогодні вражали декілька автобус, підвал, да. Вибивали спочатку двері боєприпасами, потім залітали безпосередньо в будівлю з запальничками та там ще з іншими боєприпасами.
А взагалі, от скільки треба от FPV-шок, щоб вразити таку ціль, як підвал?
Це залежить від майстерності FPV-пілота.
Угу.
Наприклад, у нас дуже навчений пілот, він може вразити там, не знаю, і з одного разу, якщо залетить туди прямо.
Це одною FPV-хою можна?
Ну, який буде боєприпас?
А дивіться, а скільки там в підвалі людей було? Ну, приблизно, ну, чи не знаєте.
Може, да, вылетите, когда будет повертатися Литва.
Ну, може, 5-6 групами ходять.
Скажіть, от, типу, побутує такий стереотип, що, типу, бути FPV-шником – це доволі така безпечна робота. Типу, там сидиш там, як на PlayStation, там що ти там Водиш, коротше, і все.
Та всі так кажуть, але насправді це не так, бо FPV екіпаж це безпосередньо для ну, такий, як сказати, ну, ціль, яку хочеться вразити, і вони не пожалкують навіть там каба або там щось іще там потужніше.
Тут доволі сиро.
Так, дуже іноді хочеться вийти на вуличку погрітися, але <laughs> ні.
Але ні.
З правої сторони ото Белгород світиться.
Білгород?
Угу.
Блядь,
А не захід сонця?
Ні, Белгород світиться. Я кожен раз, коли там нічні показую, блядь.
Белгород, да, щось
Білгород.
виглядає не дуже.
Білгород.